Добрий. Сьогодні будемо готувати з вами свину вирізку. Е, Ви можете брати як свину, якщо робити по рецепту, да, дивитися по моєму відео, то ви можете брати як свину, так і вирізку з телятини. Будемо готувати з кус-кусом і перцевим соусом, можна так сказати. Да? Перцевий соус, це що в нас буде? Це будуть просто вершки. Чому, Чому так? Це простий рецепт, який можна готувати вдома. Тому ми беремо просто вершки і просто суміш перців. Поэтому що робимо? Маринуємо вирізку і запарюємо наш кускус. Кускус. Покажу, як запарювати кускус. Кускус обов'язково потрібно чуть-чуть обжарити. Поэтому давайте пробуємо. Так, що, ми беремо вирізку. У нас що, сто шістдесят грам вирізки. Ми з вирізки зробимо медальйончики. От такі, наверное. Що, чотири штучки виходить. сто шістдесят грам. Це все сюди, в мисочку. І зараз ми їх підмаринуємо. Беремо наш соєвий соус. Там буквально теж грам п'ятдесят. Що, чесночок роздавлюємо. Теж сюди. Тім'янчик. Так, тім'янчик. Я сухий беру, у мене сухий є. Беру сухий тім'янчик і олійку. Трошечки олійки. Це ставимо буквально на п'ять хвилин, щоб воно трошки у нас промаринувалося. І що, поки воно у нас буде маринуватися, ми підемо з вами і зробимо кускус. Робимо. Ставимо водичку, сто п'ятдесят грам водички, щоб закипіло. Кускус насипаємо в сотейничок. Ставимо це все на вогонь. <clears throat> Воду, кстати, можна сразу підсолити. Чуть. Кускус нам треба зробити золотистим. Такий, щоб тільки-тільки починав золотеть, так сказати. Так, водичка закипіла, поки її виключаємо. Кускус постійно потрібно помішувати, тому що він, якщо е, він коли нагріється, він потім може дуже швидко згоріти, тому його треба мішати. Для чого, для чого кускус взагалі обжарюється? Е, по-перше, якщо його запарити просто в воді, ну він такий собі якийсь, він не дуже смачний. Якщо його обжарити, він, виходить, в нього і колір з'являється більш такий цікавіший, жовтіший, симпатичний. Е, по-друге, він типу розсипчастий стає. Більш розсипчастий стає. А коли його запарюєш просто гарячою водою, він, ну, не знаю, мені не подобається, тому що він такий, як глина якась виходить.
Так, все, кускус починає у нас ставати золотистим. Надо мішати, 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 мішати і мішати. І вже, в принципі, все. Бачите, який він став кольором? Тепер, що ми робимо тепер? Тепер ми беремо нашу водичку, наших сто п'ятдесят грам води і просто заливаємо сюди. От має получитися така штука, і зверху накриваємо сразу же чимось, е, кришкою. Е, якщо є такі сотейники однакові, можна однакові сотейники, і все, відставляємо. Йому потрібно запаритися. Ну, тут буквально хвилин п'ять потрібно. Йдемо далі, ми робимо соусок. Вершки, просто вершки, тридцять відсотків, можна навіть не тридцять, можна трошки менше. Е, перчик я вже трошки додав, додам ще чуть-чуть. Суміш перців обов'язково, беріть суміш перців. Подсалюємо. Нам його по факту треба просто він кипнув і знімаємо. Все, і він у нас готовий. Якщо е, він стає густим, е, берете чуть-чуть водички, буквально там чайну ложечку водички, і він стане таким, як треба, не дуже густим, тому що може полю-, получитися ліпак. Тут, е, в суміші перців душистий перець ще є, і він дає і запах такий прикольний, і привкус теж такий інтересненький. Це вам так, ну типу соусок, так сказать, на быструю руку, поэтому, поэтому пробуйте. Не пожалієте, особливо ті, хто любить такі соуса вершкові, разні, вірш, сливочні соуса. Так, що, він у нас теж вже почав паритись, все, бачите, от, от така консистенція соуса ідеальна. О. Так, що, тепер беремо наше м'ясо, воно вже підмаринувалось. І що, можна, дивіться, можна обжарити на сковорідці, можна обжарити на грильовій сковорідці, можна обжарити на грилю. Е, я буду пробувати на грилю, хочу попробувати на грилю, е, на прижимному грилю. Ну, я його особо зажимати не буду, тому що, тому що буде суховате м'ясо. А нам треба, от зараз гриль вже нагрівся, так хорошенько, зараз будемо пробувати на грилю, коротше. Давайте. Поки е, наше м'ясо обжарюється, що в нас кускус готовий, е, соус готовий, м'ясо готується, йому недовго готуватися, буквально там хвилин п'ять. Що беремо нашу тарілочку, зараз будемо пробувати, пробувати підготовлюватися до отдачі. А, що ще з кускусом? Е, ну, зараз покажу. Тут запарився, ось він отак виглядає. Сюди нам треба кинути кусочок масла. Ми зараз кидаємо кусочок масла, буквально п'ятнадцять грам.
І вимішуємо це все з маслом. Так, що, кускус вимішали з маслицом. Що робимо далі? Беремо нашу тарілочку. Ось так. В центр насипаємо нашого кускуса. І робимо таку ямочку. Оп-оп-оп-оп-оп. Давайте зробимо красиво. Так, тепер беремо наш вершковий соус, що ми подогрівали. І його виливаємо сюди внутрь. Оп-оп. Все просто. Медальончики обжарені. І ложимо прямо в цей соус. Офігенно. Давайте украсимо, ладно, так і быть. Говорили. Шукаємо його місцину. Раз. Два. Давайте ще візьмемо черіка. Ладно, ладно. Положимо ще черіка, да? Так, якось зробимо. Так, давай сюди. І що? Готовте, ребята, дома своим девочкам, своим мальчикам, мальчики, девочки. Просто простейший, ідеальний рецепт, як приготувати дома щось смачне для своїх любимых, прекрасних половинок. Ну що, будемо пробувати. Дивіться. Мені кажеться, що це прям класно. Беремо наш кускусик. Кстати, кускус з, з такими якимись вершковими соусами дуже, дуже круто. Ну, мені, по крайней мере, дуже нравится. Кускус хороший. Мяско у нас вже в соусі. І чуть-чуть кускус налип. Тоже хорошо. М. Офигенно. М.
Боже. Хто це придумав, а? Хто молодець? Хто молодець? Я молодець.